Хочу з вами поділитися откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Салтаненко про благодать. І першому світу Господь дав совість, але вони втратили совість, і Господь дав закон. Люди починали іскажати закон, не цінити, і Бог дав свого Сина Ісуса Христа. Через Ісуса Христа дав благодать. І коли приходить благодать у наше життя, то вертається совість. І благодать – це коли в нашому житті є присутність Бога, коли ми не лише говоримо, а наше життя, наші дії, поступки, вони відповідають нашим словам. І ми маємо являти людям Бога. Ми не маємо жити по своїх прихотях і бажаннях. А так як Христос постраждав за нас, так ми маємо.